Друзі, усім привіт! Сьогодні погода така гарна, на вулиці тепло, сонечко, вітерочок, як завжди, у нас дме, але такий легенький, приємний, теплий. І просто ходжу і насолоджуюся цією погодою. Тим паче, ви знаєте, як я полюбляю осінь. Звичайно, листячко ще не жовте на деревах, але я все-таки чекаю. Хоча останні рочки листячко те взагалі не жовтіє. Почорніло, осипалося, все хворіє тим. Паче зараз, друзі, так взагалі буде все чорніти і осипатися. Ну нічого, не будемо засмучуватися. І сьогодні зробимо такий причудовий відеоролик. Знову квіточки, як мені вже пишуть, та скільки ви вже своїми квіточками вже набридло і що ми будемо дивитися. <laughs> Друзі, я повидаляла ті коментарі, тому що квіточки були, є і будуть. Тему я міняти не буду, консервацію, готовку я також не буду показувати. А от свої улюблені квіточки, які мене вдохновляють, друзі, я буду кожного дня. Ну, скільки сил та терпіння мені вистачить. І сьогодні я саме перше це хочу показати, оно ті красунечки, вони вже проглядують, заглядують до нас камеру. Покажіть нас, зірочок наших, скільки ми чекали. Та і раніше дитину свою 1 вересня в школу відправляла, та такий букет гарний робила з квіточок цих. А зараз <laughs> ці квіточки вже вирішили посеред осені тільки раз. Ну, краса – це неймовірно. Друзі, ви готові подивитися? Я вам тільки на пакетиках цю красу показувала, а наживу подивіться. Я спочатку так, бо хочу, як завжди, розповісти, а потім уже вам ближче покажу. Я в цьому році, та й не тільки в цьому році, дуже багато купувала різних пакетиків саме айстри і трішечки чорнобривчиків. Айстри я дуже люблю цю осінню квітку, і вона зацвітає в кінці літа. Але в цьому році із усіх пакетиків, а я брала бордові, білі, сині, рожеві і суміш. Тобто два пакетика суміші я брала. Я все це висіяла, отут голої землі не було. Я тут все робила канавочки і все засівала айстрами. Потім, думаю, коли все зійде і розцвіте, я попересаджую, зроблю красиві композиції по всіх своїх клумбах. Хотіла, щоб по осені все зацвіло різнокольоровими такими барвами. Ну, що воно вийшло?
Ні рожеві, ні бордові, ні блакитні айстри, ні ігольчаті, ні там круглі звичайні, нічого не зійшло. Зійшов, ось отут я якраз сіяла, тільки один єдиний пакетик – це суміш. Суміш – це там, де різнокольорові. Ну, я бачу, друзі, що тут так, рожеві, такі звичайні кружала, а ось оці сині, вони гольчаті. Ой, ну це взагалі гарно. Дочекалася я на кінець-то вас, красуньки мої. Ви подивіться, звичайні кружалочки, такі, як були в дитинстві у моєї матусі, понад доріжкою, через весь огород бігала я навколо цих айстрочок. А ось отакі цікаві. Ой, які гарні, боже мой, хоча б вони подовше поквітували. Ну вже взагалі ніякі квіточки не квітують. А ці, друзі, зараз я вам ще одну покажу. Дивіться. <laughs> Ну, така бордова, да? Бордова, така бурячкова якась забарвлення. Вона на камеру трішки світліша, а так вона трішки темніша. А як же мені показати, щоб передати точно? Ну, вона трішки як малинового така бурячкового забарвлення, а тут трішки вона висвітлюється. От, оце суміш вийшла. А оце та бордова квіточка, одна насінинка проросла. Дивіться, одна єдина. Той пакетик там, де були чисто бордові айстри. От мені сподобалась така, я взяла. Вони ще повністю не розцвіли, вони ще розцвітуть, оце все буде розпушуватися, розпушуватися, тут буде отака китиця, і оце все буде ще більше і більше наростати. І коли вони всі оці бутончики відкриються, ну це буде яскраво. От дуже б хотіла, щоб отут кругом все, що я засадила астрочками, і отам я все робила луночки, нічого не зійшло. А було б набагато красивіше. Дивіться, як він ще буде розпускатися. Придивіться. Оце оці всі кучеряшки, вони будуть ще розпушуватися. І квіточки насправді гарні. Так, і суміш, і ну, дуже гарні кружалки, але, на жаль, вони не всі зійшли. Ой, як гарно! <laughs> Зараз сходимо, подивимося попід парканом айстри, які я все називала альпійськими. Але вони насправді не альпійські, звичайні, але набагато нижчі, ніж ось оці всі. Ну, це також суміш, я просто звідтіля пересадила сюди. Ці чомусь до сих пір не відкрилися. Можливо, козацький ялівець трішки притіняє, бо та клумба сама засушлива, на неї дуже багато потрапляє промінчиків сонечка, і там все набагато швидше зацвітає, якщо квіточка стійка до спеки. От.
Щось хотіла ще сказати. А, ще. Всі поради, які ви мені писали в коментарях, коли я жалкувалася, що не квітнуть мої айстри, і мені радили, як щоб насіннячко добре сходило, я все отскріншотила, свій блокнотик зберігла, і весною, коли буду знову купувати пакетики насіння айстр, це я обов'язково буду робити, бо я не можу без цієї квіточки, ну вона прекрасна, то я буду читати ваші поради, прислуховуватися, і все обов'язково буде. Матусенька, ну ти як завжди своєчасно. Так, друзі, бросаємо всі квіточки, йдемо матусі на вгороді допомагати.
Привет, привет. Привет, друзья.
А, все, ходімо, мама. Що ти хоч?
Мені олію взяти. Три кабачка тобі.
А,
Светка стільки віддала, чи Людка кабачків курям трохи.
да. Ма, що люди говорять, кабачків багато не можна курям давати, вони падають на лапки і яйця скорлупа м'яка розбивається. Це правда? Ну що, друзі, прийшла матусенька, я зроблю інший відеоролик, щоб не мішати його з квіточками. Зараз підемо, поспілкуємося з мамою, навіщо їй та олійка, спитаємо рецепт баклажанів, перцю солодкої квасолі на зиму. Нехай вона розповість нам рецепт і зробимо окремий відеоролик. А квіточки, звичайно, що зробимо, доробимо відео. Ну, ходімте, друзі. Ну все, поспілкувалася з матусею, то вже завтра зрання покажу вам відеоролик. Розповіла вона і рецепт про баклажанчики, і поспілкувалася з нею, і радість у мене велика, матуся побачила. Це все покажу вам завтра. Сьогодні продовжимо про квіточки. Так, ну закінчили, я не пам'ятаю, на тому, що я до вас прислухаюся, ті поради, які ви мені даєте, і насіннячко з айстрочок, звичайно, я тепер буду по-іншому висівати, щоб воно добре проростало. Так, покажу вам ці айстри попід парканом, як розквітли. Матуся тільки що милувалася, вона в захваті. Ну, це я вже вам завтра покажу, як вона тут ходила по квітничках і говорила, які квіти їй подобаються, які ні, і що там в неї за парканом робиться. <laughs> Це дуже гарні айстрочки, низькорослі, але матуся трішки забракувала, що це пуста серединка. А мені подобається, друзі, я не знаю, ну не сподобалось. Говорить, ти насіння з оцієї не збирай, бо тут пуста серединка. Ну як можна не зібрати з оцієї квіточки, як вона блакитна? Ну реально блакитного забарвлення, ви подивіться, на камера точно передає колір, вони отакі блакитні. А ось оці жовті, коли тільки відкривається, вона темніше, а як уже приоткривається, вона робиться світліше. Я думаю, коли вона повністю розквітує, то вона буде взагалі білого кольору. І мій улюблений колір світло-світло-рожевий. Оце отаке мені подобається.
Ну, гарні квіточки, я рада, що вони заквітували. Нехай радують і надалі, як пишненько розцвітуть, я потім ще раз пройдуся, покажу вам. Так, Масюлечка, які ми ще квіточки покажемо? А, взагалі-то, друзі, ви подивіться на цей куточок, він все-таки преображається. Як там я не хвилювалася, що град вибив повністю цей куточок, а я так хизувалася, хотіла вам показати, як гарно буде біля скам'ячки непофарбованої. <laughs> Що ось, будь ласка, заквітли, але тільки рожеві і білі. <laughs> Ні синіх в цьому році нічого немає. Ну нічого, зато ввечері так світлий цей куточок гарний. Так, ну що ти, малеча, а ось, скажи, мама пішла й не погладила. От уже ж, скажи, мамка. Чорнобривчики, ну це краса неймовірна, боніто, друзі. На пакетику написано було 20-сантиметрові. Ніякі вони не 20, тут а 50 сантиметрів. <laughs> Ну вони наскільки пишно квітують, ну це ніби якийсь гібрид, ось уже на чайочок можна збирати. Чайок, насіння і дуже корисні квіточки навіть в пакетиках з чаєм добавляють чорнобривчики. Так, лавандушка, витягнулися ці колоски, ну, неймовірно високі. Ну, точно лавандін, хоча ж пагони, ви дивіться, суцільні, ніде не розвітляються. От якщо б вони там роздваювались, розтраювались, то тоді б це був лавандін. А так, звичайна лаванда, але можливо, що вона тут росте в тіньочку. З одної сторони самшит, з іншої, що там ялинка, скельний ялівець. І вона просто в тіні сидить. І мені здається, вона витягується, тому такі колосочки високі. Я одні вже зібрала, у вазочки стоять, а це вже інші. Також зберу, добавлю, потім ще якихось колосків зберу. Потрібно було ті, що в посадочку їздила, там були такі красиві колосочки. Потрібно було декілька зірвати, додати до моєї лавандушки. Ох, який би взимку гарний букет був, тільки порадував. Я вже починаю зрізати деякі гілочки. От оця вже розцвіла, але не повністю. Скоро я її зріжу. А ось оці тільки починають закладати бутончики. Тобто вона не відкривається. Але в нас наскільки прохолодно вночі, що я боюсь, що вона взагалі не відкриється. Ото вже квіточки, які не зацвіли, вони вже не зацвітуть. Хоча вдень у нас ще обіцяють, що буде тепло і взагалі говорять три баб'їх літа. Клематис, друзі, Іоанн Павел зацвів повністю. Вранці я встаю, дивлюся на свій клематис, а він повністю зав'яв.
Ой, астільбу розтоптала. Зав'яв в якому сенсі? <clears throat> Вночі було дуже холодно. І оці квіточки повністю отак зіжались і обвисли. А зараз подивіться, нібито не було ніякого холоду, і нібито ніхто не прив'яв і не обвисав. <laughs> Отак от. В цьому році купила на початку літа два клематиса, вони отак видовжилися і вже квітують. Не знаю, квіточки я не прибирала, він і так в мене добре буде розростатися. Так що оце таке в мене сталося з клематисом. Зацвів, дуже ніжні квіточки білосніжні, ночі прохолодно і він відразу зав'яв. Але прийшло обід, сонечко вийшло, розігріло ті квіточки, вони знову заквітли. Так, ну так, взагалі-то, друзі, нічого більше не квітує вже по осені в мене, бо в мене все багаторічники, то сосни, то ялинки, то ялівці, просто зелень. Це, щоб клумбочка була красива, потрібно садити, сіяти однорічні квіти. Я багато сіяла однорічних квітів, але в мене насіння не зійшло. Тільки левиний зев, ротики мені давала жіночка, ну, його потрібно було на сонечко висадити. Так би ще була краса. Хосточки цвітуть. От слимаків до сих пір ні пиво не поставила, не взяла, забула. І купила ліпіцид, не уліцид, а у нас був ліпіцид. Дуже дорогий препарат, там така баночка почти 100 гривень. І я взяла, ну, дуже прохолодно, слимаків немає. Тим паче я горчичкою пройшлася попід квіточками деякими, посипала гірчицею сухою, була в мене. І вони, ну, не бачу, посходили. <laughs> Ілі через холод, або гірчичка не сподобалася. Але ліпіцид у мене ще стоїть на всяк випадок, ну, на слідущий рік, якщо що, по весні будемо сипати, щоб листя не портилось, тому що листя, ну, взагалі дуже некрасиве. Це, правда, градом пошматало, ну, так точно і слимаки, що град, що слимаки портять вид квітників. І, звичайно, потрібно боротися, бо милуватимеся таким неприємно. Флокси зацвітають, все-таки ми з вами їх обрізали, почистили, бокові бруньочки, квіточки прокинулися і потрішки зацвітають. І будуть ще цвісти. Це сортові, вони дуже погано квітують по другому колі, а та, що простенька, так, вона вже зацвіла. І оце рожева крапинка серед клумбочок непогано виглядає, пишненько. Ну, звичайно, що перше квітування було набагато пишніше, там було красивіше.
І все, друзі, трояндочки, трояндочки радують. Все-таки хоч потрішечки, але вони розцвіли. Взагалі-то я думала, що троянди вже й не зацвітуть. Град сильно пооббивав бутони, валялися на клумбочках. Ой, дивіться, яка маленька. Купила я також препарат, мені написали, що чорна плямистість буяє. І мені сказали, що оці коричневі підгнивші полосочки і крапинки – це тріпси. Якісь тріпси гуляють по квітах, і вони портять так вигляд, ну, саме оцих бутончиків. Тому я купила там різні препарати і по осені пройдуся вже чи без вас, друзі, це вже різниці немає. Головне, щоб врятувати квіточки. Потім по весні ще раз будемо не один раз обробляти мої троянди, бо я не могла зрозуміти, чому вони у серпні скидають листячко понизу кущиків. Поверхівки гарне, красиве, а от саме понизу, от дивіться, це Інгрід Бергман, це шикарнюча троянда. Вона просто була усипана, друзі, я зараз картиночку вставлю, подивіться, яка вона була, це просто краса неймовірна. А тепер дивіться, яка вона залишилась. Оце мені написала якась плямистість чорна. Ну, так, оце ж, мабуть, вона, це жовте тут і помаранчеве, і чорне. Так що я буду декілька разів обробляти. Ну, тут вже треба чистити. Мінервушка сама перша зацвітає і сама остання відцвітає. Тому виходить так, друзі, що одні трояндочки всі квітують, а мінервушка якраз відпочиває. Потім ці всі відцвітають, сухе суцвіття стоїть, а мінервушка навпаки розцвітає. <laughs> Ой, це моя улюблена Чіпендейл. Я взагалі Мінерву і Чіпендейл дуже сильно люблю ці трояндочки. Да, да. <laughs> От Чіпендейл ще не розцвів. Вони такі, як піоновидні, дуже сильні, гарні, набиті квіточки. Жовта, ну жовта лангорушка, боже, як гарно, що друзі мені назви сказали. Тепер кожну трояндочку знаю, там і рожеву мені вже написали, але я ніяк не вивчу назви. Уже з пам'яті в мене не вистачає, друзі. Я починаю вже путати, скільки інформації взагалі в мене вже <laughs> мозок закипає. Ось серединочка вже відкривається. Ось оцю рожеву вона ось відцвіла, мені сказали, треба подивитися. І оцю ще трьохколірну потрібно розпізнати. І навіть оцю біленьку, вона, як тільки відкривається, трішки салатного забарвлення, як молодесенька. І також мені написали назву, треба подивитися. Оце кораловий світанок, він ось тут з червоною Інгрід Бергман і як же, Гранд Амуре. Так, оця висока Гранд Амуре, кораловий світанок, Інгрід Бергман, та що осипалась взагалі, жовта лангорушка, рожева королева Єлизавета. Ой, вона дуже високоросла. Це Чіпіндейл, ще не розквіт, і Мінервушка. Оце два кущика бордюрних Fire Flash і Flash Night, тобто помаранчева і бордова будуть трояндочки з дрібними квіточками. Це сама перша моя троянда, вона вже пропадає, блакитна майцер. У вербушки заховалася плетиста троянда Вестерленд, помаранчева, дуже гарна троянда, треба почеренкувати. Я тут знову, друзі, он щось черенкую гортензії, <laughs> я тут без вас уже орудую вовсю. Малинова Катериночка. Взагалі-то, друзі, ви зверніть увагу, як плетисті троянди розрослись. Я дуже сильно їх обрізала. Взагалі всі були в шоці, що я залишила по два чи по три пагона отак ось до середини паркану. Відрізала, все обчікала. Подивіться тепер на цей фламентанц. Нібито й не обрізала. Наростив таку масу, це ж він завжди так розростається, а я потім підв'язую до паркану. І так виходить, що вони всі в мене біля паркану. А це троянда також, як і Майцерн, сама перша на моєму подвір'ї, тільки плетиста, казино. Троянда казино називається. Одну гілочку, ні, дві гілочки в цьому році випустила. Дуже вже, ну, коріння страхіття просто. Це вже не шиєчка, а просто суха дривитня. І з нею все одно дві бруньки прокинулось. І оце треба черенкувати. Так, Катериночка, відразу покажу бузульничком все нормально. По весні обов'язково вийде. Оце я вже обріжу, тому що воно вже засохло так. А молоденьке коріння живе. На бузульнику листя й повинно пропасти по осені. І ще дві трояндочки, які також приболіли, їх потрібно обробити від чорної плямистості. Це Пале Рояль, білосніжна троянда з рожевою серединкою, з такою ніжно-ніжно-рожевою. Ну, зараз вони вже дрібненькі, взагалі-то дуже крупне суцвіття було на цій троянді, вона дуже пишно квітувала, а це вже останні осінні квіточки, і вони трішки всерединки рожеві. А це хендель. Хендель трьохколірна. Ну, я вже вам не покажу, але вона ще буде цвісти. Вона трьохколірна. Бачите, біле, там малинове, червоне і трішки жовтенького.
От, ну і так все. Хосточки, Юлюшечкини квіточки прижилися, деревій і геліопсис. Все буде добре на слідущий рік, дуже красиво буде. Лапчаточка весь час квітує, вся на бутонах. Зібрала я насіннячко з лаватерушки, так що на наступний рік буде більше різнобарвних кольорів у нас на подвір'ї. <laughs> Ну все, мої хороші, знову зробила вам відео про квіточки. В мене одна та сама тема, <laughs> більше ніякої теми в мене й немає. Або батьки, або мої квіточки. Ну, якщо щось роблю з батьками, то, звичайно, знімаю вам. Так що вже або потерпіть, <laughs> або просто, ну, можна через день заходити, щоб уже не дуже мої квіти надоїдали. Бо квітів насправді не дуже багато в мене вже квітує, і показую я одне й те саме. Ну все, мої хороші, на цій прекрасній яскравій ноточки прощаюся з вами. До нових зустрічей, гарного вам настрою, квітучих, пишних вам садочків ваших і всього тільки самого найкращого. Пока-пока, мої рідненькі.